Цілий мішок одягу із секонд-хенду. Найперше, це ось така класна піжамка, яка складається з топа та шортиків. Тканина приємна до тіла, тягнеться, розмір по бірці L, також можна на M. Далі це ось такий літній костюмчик, який складається з топа та шортів на резинці. Можна носити як піжамку, тканина гарно тягнеться, йде в розмірі XL. Наступне це красива шифонова сукня в червоному кольорі від бренду New Look. Вона нова з картонною біркою, в поясі має резинку та є підкладка, розмір по бірці L. Красива білосніжна сукня з мереживом в розмірі L. Ззаду має відкриту спинку, є підкладка та зверху на зав'язці. Збоку є розріз. Далі це велосипедки на супервисокій посадці в чорному кольорі. Гарно тягнеться по бірці LXL, але по факту на ML. Подивіться заміри. Та ось такий спортивний топ в чорному кольорі. Має світловідбиваючі смужки, розмір не вказано, орієнтовно це S. Наступне це красивий боді від бренду Bershka помаранчевого кольору. Він без защіпок, тканина щільна та гарно тягнеться, розмір по бірці S. На сьогодні все, всіх цілую.